Доброго дня! Традиційно вітаю на каналі Мотивація бджоляра. Зимовий місяць, січень, 29 число 2025 року. Несподівано очікується обліт. Як бачимо, бджоли не облітуються, але частково вилітають розвідники. Також деякі бджоли, які приносять воду, і ті, які облітуються. На дворі плюс 14 градусів. Здавалося би, мав бути хороший обліт, але, як бачимо, не всі бджоли вилітають і не всі облітаються, тому що холодний вітер. На відеоролику показується сім'я, яка вчора показувалася в короткому відеоролику, як сидить зимовий клуб при теплій зимі. І основне запитання – це кількість корму, кількість меду в сім'ї, скільки бджоли спожили за зиму, а також чи є зимовий розплід. Сім'я вибіркова, тому можна рахувати, що цей розбір сім'ї чітко показує, в якому стані бджоли і чи є в них зараз розплід. Можна багато спорити того, чи бажаний розплід зимою, чи ні, але погода вона не вибирає, і те, як бджоли реагують на неї, відповідно пасічнику потрібно буде приймати відповідні рішення. Пасічник підготовив дим. Я сьогодні виступаю від третього лиця чи від другого лиця, тому що маю можливість тільки озвучувати. На пасіці сьогодні працював тато з мамою. Я не мав можливості разом з татом працювати, але маю можливість коментувати записаний відеоролик. Пасічник працює в рукавицях, використовує дим, хоча бджоли мало реагують на дим, але рукавиці суттєво оберігають руки від ужалень. Остання рамка вона не є зимуюча, з одної сторони повністю суха, з іншої десь близько 300 грам меду. Пізніше в кінці відеоролика буде видно, що цю рамку буде видалено з зимуючої сім'ї. Далі рамка досить повномедна, на якій є частково бджоли, недостатньо бджіл з одної сторони для зимівлі. Далі, чим ближче до центру гнізда, то тим менше бджіл, тим більше бджіл на рамці і тим менше меду.
Пасічник обкручує рамку для свого комфорту, хоча старається показати дещо на відео, але все-таки без помічника він не повністю розуміє, що рамка не поміщається в кадр. Розсуває бджіл і до сонця дивиться, чи немає одноденного засіву. На цій рамці вже більше бджоли. Далі, забігаючи наперед, пасічник виявляє матку, яка є позначена зеленою міточкою, що буде облегшувати продаж бджолопакетів навесні, пошук матки. Також розгортає бджіл і дивиться, чи є розплід на рамці. І, як бачимо, є вже печатний розплід у кількості площа близько половина чоловічої долоні. З одної сторони печатний і з другої сторони. На слідуючій рамці так само повторює процедуру, обертає рамку до сонця, дивиться і теж виявляє печатний розплід. Отже, печатний розплід є на двох рамках з обох сторін. У цьому відеоролику не буду коментувати, чи це добре, чи це погано, ну, але як бачимо по розбору гнізда, то розплід можна припустити, що є в кожній сім'ї. Одне, що радує, що не дуже у великій кількості, тобто матка не сильно розчарилася. Ну і далі картина, чим ближче до периферії клубу, картина повторюється, бджоли менше і більше меду. Тобто логічно припустити, що зимуючі бджоли в центрі клуба, у центральних вуличках, температура вона є значно більшою, ніж по краях. І матка знаходиться в цих якраз вуличках. На останній рамці, як бачимо, бджоли небагато, тому пасічник приймає рішення і струшує цих бджіл, скорочуючи гніздо. Ці рамки вони пригодяться для весни і для весняного розплоду. Запас меду на весну – це дуже добре. Головне їх зберегти, щоб не поточили миші. Також, як бачимо, пасічник ставить заставну. Це буде полегшувати те, що не буде плісніти остання рамка, а також стінка вулика, і буде кращий доступ до того, щоб працювати весною з бджолами. Ну і відповідно складає рамки докупи. Також оцінює кількість меду, кількість розплоду і задумується над тим, чи часом би не розділити розплід, але не розділює розплід, а приймає рішення, що буде зроблена підгодівля медом. Бджолу сім'ю залишив на 8 рамках і останню рамку, як бачимо, теж струшує, тому що вона в гнізді на даний момент зимовки лишня. Бджола хоча розлітається, але вона повернеться в вулик, тому що на дворі плюс 14 градусів. І зроблений висновок, що потрібно підгодовувати бджоли, тому що є розплід. Все, всім до побачення.